Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вам аграрний гороскоп на період з двадцять четвертого по двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять третього року. Розрахунки зроблені за київським часом. У нас такий дуже насищений гороскоп, тому що у нас, дивіться, один день, другий, третій день – це три дні перехідні дні. Місяць буде переходити з знака в знак, і тому тут у нас будуть кордони роботи. Ну і два дні у нас чисті енергії стрільця Козерогу. Отож, давайте розглянемо ці гороскопи. І спочатку ми аграрний гороскоп завжди розглядаємо. двадцять четвертого серпня місяць буде переходити із знаку Скорпіон в Стрілець. І тут буде перехід місяця з першої у другу фазу о дванадцятій п'ятдесят сім. Виходить, що у нас вся доба випадає для посівів та для роботи з розсадою. Для квітів важливо зрозуміти, що ми можемо ще в Скорпіоні до восьмої години полити рослини. І кімнатні рослини теж до восьмої години. Поливи взагалі для всіх рослин до восьмої години будуть ефективні. Потім знак стрілець, знак вогню, воду не сприймають в цей час рослини. А підживлення навіть може бути, якщо це і спека, навіть воно може спалити листочечки або корінці. Будьте уважні, ми не робимо підживлення у ці дні. Для саду теж поливи до восьмої години дуже актуальні, восьма година ранку. Зелені операції у нас проводяться вже після десятої години двадцять четвертого. Причому тільки на овочевих та квіткових рослинах. Збираємо врожай теж розпочинаємо після десятої години, коли вже працює стрілець, та й заготівлі та, також після десятої години. Квашення овочів не проводимо, настоянки та збираємо лікарські рослини також після десятої години ранку. Риболовлю не плануємо, кімнатні овочі поливаємо до восьмої години ранку, а після десятої вже зелені операції будемо проводити. Ось у нас чисті енергії стрільця двадцять п'ятого. В цей час можна сіяти насіння зернових сидератів, насіння гороху, цибулю на зелень, на зелень можна садити, але розсаду в стрільці не турбуємо. Збираємо насіння в цей час, займаємося захистом від шкідників та хвороб. Поливи та підживлення не проводимо, в саду збираємо врожай. І обов'язково цей врожай на переробку або на зберігання відправляємо. Зелені операції тільки для овочевих та квіткових рослин. Збираємо врожай і на городі, і в теплицях, і робимо заготівлі, або ж закладаємо на зберігання. Квашення овочів в стрільці не проводимо, настоянки та лікарські рослини збираємо дуже гарний час. Риболовлю не плануємо. Зелені операції проводимо на кімнатних овочах.
Далі у нас перехідний день, у нас буде двадцять шостого, стрілець перейде в Козиріг, місяць стрільця в Козиріг після шістнадцятої години. Але у нас буде місяць без курсу з чотирнадцятої п'ятдесяти шести. Тому треба, якщо є необхідність, справи стрільця зробити, якщо є необхідність посіяти зернові сидерати, горох, цибулю на зелень, зробіть це до дванадцятої години дня. З розсадою не працюємо до сімнадцятої години, а після сімнадцятої, коли вже в Козирозі буде знаходиться місяць, от тоді гарний час для цієї роботи буде. Для квітів актуально збір насіння. Після шістнадцятої години можна поливати та підживлювати, можна нарізати живці та укорінювати їх. Тут теж у нас для цих, цієї агрооперації важлива інформація, що це виключення з правил, тому що зелені операції в садових, в садку ми зараз не проводимо на садових рослинах. Отож, тільки нарізаємо необхідну кількість живців і укорінюємо. Поливаємо і підживлюємо після шістнадцятої години кімнатні рослини. Так, поливи та підживлення для всіх рослин саду, городу, теплиці, квітника після шістнадцятої години двадцять шостого проводимо. Далі в саду збираємо врожай. Зелені операції продовжуються тільки на овочевих та квіткових рослинах. Попереду у нас вже повня, отож садові рослини поки що не турбуємо. Збираємо врожай двадцять шостого та робимо заготівлі. Квашення овочів. Ось гарний час, коли починається квашення капусти, квашення огірків, помідорів. Після шістнадцятої години двадцять шостого квасьте все. Дуже смачно буде і буде гарно зберігатися. Настоянки та лікарські рослини теж ми в цей день збираємо і готуємо, але риболовлю поки що не плануємо. Після шістнадцятої години кімнатні овочі треба поливати та підживлювати. Наступний день чисті енергії знаку Козиріг – це двадцять сьомого серпня. Ми можемо цей день сіяти насіння зелених культур різних, повторні посіви в теплицях, або можна в горщиках і потім занести буде в будинок, бо скоро вже холода наступлять. І можна сіяти в Козирозі двадцять сьомого будь-які насіння сидератних культур. Можна працювати з розсадою, теж будь-яку розсаду висаджувати, чи в теплиці, чи у відкритий ґрунт квіткові рослини. Дуже гарний час двадцять сьомого для нарізки живців та укорінення квіткових рослин, але й можна і садові рослини. Нарізаємо рівно стільки, скільки потрібно для живців. Робимо поливи, проводимо підживлення. Далі йдемо в кімна... для кімнатних рослин дуже важливо поливи підживлення провести. Поливи та підживлення ефективні будуть для всіх рослин саду, городу, квітника, теплиці.
В саду дуже гарно теж цей час зробити нарізку живців та укорінити, якщо такі є. Проводьте щеплення в цей час, якщо гарна температура і добрі умови. І поливи, і підживлення. Підживлення в саду в цей час дуже важливо калійними добривами для того, щоб рослину підготувати до зими. Зелені операції на овочевих та квіткових рослинах проводимо. Збираємо врожай в Козерозі, робимо заготівлі, квасимо овочі, настоянки готуємо, збираємо лікарські рослини і на риболовлю вже можемо збиратися. Оце гарний час. Якраз можна це зробити. Далі у нас важливо для кімнатних овочів поливи та підживлення, і можна проводити зелені операції. Понеділок, двадцять восьмого, а тут вже буде переходити місяць із знаку Козеріг у Водолій. Місяць без курсу з чотирнадцятої сорок дев'ять до сімнадцятої тридцяти двох. І у нас в залишку залишається з початку доби до дванадцятої години гарний продуктивний час для посіву того, що ми можемо в Козерозі посіяти. А це різні насіння зелених культур та різних сидератів. З розсадою працюємо до дванадцятої години дня, поливи проводимо вранці, не пізніше дванадцятої години для квітів і для кімнатних рослин також до дванадцятої години. Поливи проводимо до дванадцятої для будь-яких рослин саду городу і підживлення не плануємо на цей день. Тут у нас перехід і водолій, ми не можемо проводити підживлення, це не дуже добре для рослин. Тому будьте, це небезпечно, небезпечно для рослин. Горять листя, тим більше, що ще і теплі дні, так що будьте уважні. Ми не проводимо водолії, це знак стихії повітря, рослини дихають. Далі в саду поливи до дванадцятої години проводимо. Зелені операції продовжуємо для овочевих квіткових рослин. Будь ласка, це завершуючий до повній період день, так що завершуйте обрізку зелені операції. Збираємо врожай і робимо заготівлі, а квашення овочів треба завершити до п'ятнадцятої години дня, не пізніше. Настоянки готуємо двадцять восьмого та збираємо лікарські рослини і можемо піти на риболовлю, якщо хтось цим займається. І для кімнатних овочів важливо поливи до дванадцятої години провести та зелені операції протягом всього дня. Продовжуємо наш спеціальний випуск, і зараз ми розглянемо дуже важливі справи, пов'язані з нашим будинком, з нашим здоров'ям, нашим організмом та інші справи в будинку.
В першу чергу ми завжди розглядаємо енергії. Для чого? Для того, щоб зрозуміти, чи ми можемо розпочати якусь нову справу, новий проєкт, чи ми можемо запланувати дуже дорогоцінну покупку. І ось яка у нас ситуація. А ситуація у нас двадцять четвертого перехід місяця з першої в другу фазу. Цей період у нас починається вже двадцять третього період ретроградного Меркурія. Буде по ведичній астрології у нас ще й таке з'єднання ретроградних Сатурна, Меркурія, Венери. І це разом таку енергію дає, яка просто тормозить усе на світі. Венера у нас до цього була ще ретроградна. От уже у нас виходить, що якщо ми щось тут розпочнемо в цей період, бачите, у нас такі енергії дуже важкі, просто при, з, якби зжимаються всі енергії і зупиняється все. Тому якщо щось розпочинати в цей час, то результату не буде, позитивного результату не буде. І все просто, і фінанси, енергія людська, все це буде впусту використане. Тому ми не плануємо на цей час нові проекти, нові справи і не плануємо купувати дорогі речі. Вони, ми вже пробували в цей час купувати, вони просто дуже швидко псуються і ремонт, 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 а потім треба купувати нову річ. І документи щось не так оформлені після всього ми дізнаємося. Так що будьте уважні, те, що необхідно купувати з продуктів кожного дня, щось для того, щоб у ванну покласти там мило, порошок, це можна. А от дорогі, дорогоцінні речі, будь ласка, це ж і автомобілі, і нерухомість, це не плануємо. А тепер розглянемо, знову ж таки, у нас стільки днів, і всі вони дуже яскраві і колоритні, і кожен по-своєму. Отож, дивіться, двадцять четвертого в Стрільці місяць, тут можуть бути пожежі, будьте уважні. Не можна в цей час стригти волосся, стригти нігті і фарбувати волосся. У нас перехід місяця з першої в другу фазу. Це дуже важкий стресовий період для землі, для Всесвіту, для всього сущого в землі і на землі. Мити волосся можна, сауну не плануємо, догляд за шкірою, маска тільки вранці працює, очищення шкіри ми на зростаючому місяці не проводимо, очищення організму не плануємо, рукоділля теж не плануємо. Для тіста актуально трохи більше рідини, тому що це стрілець, вогняний знак і дуже швидко сохне тісто. Прання, прибирання не плануємо, буде неякісне. Ремонт можна і провітрювання речей починати після дванадцятої години дня.
Наступний день у нас двадцять п'ятого чиста енергія стрільця, і вона дає пожежі, будьте уважні. Але у нас уже тут чиста енергія, і можна стригти волосся, стригти нігті. Фарбувати волосся в стрільці не рекомендую, тому що горять волосся, і потім дуже довго треба їх вирощувати, щоб повернути ті свої природні волосся. Мити волосся можна, сауну не плануємо, догляд за шкірою. У нас маски не працюють в знаці вогню, очищення шкіри не проводимо, очищення організму також не проводимо, рукоділля не займаємося в стрільці. Для тіста теж актуально трохи більше рідини або менше муки, борошна, перепрошую. Прання, прибирання неякісне, а от ремонтні роботи та провітрювання речей на двадцять п'яте можна планувати гарний день. двадцять шостого серпня, субота, перехід місяця стрільця в Козеріг. І ось тут дуже цікава ситуація, місяць без курсу з чотирнадцятої години п'ятдесят шість до шістнадцятої нуль п'ять. В цей час ми не можемо планувати стри-, стригти волосся і будь-які такі справи, це дуже важлива справа. Тому, дивіться, у нас що може бути. У нас важливо тут знати, що ми можемо стригти волосся з початку доби до чотирнадцятої години, потім перерва і після шістнадцятої години тридцяти хвилин можна стригти волосся і можна стригти нігті. Перехід у нас іде шість годин, отож можна уже тут будуть енергії працювати після десятої години, енергії Козерогу на стрільці, дві енергії. Тому можна після десятої години до чотирнадцятої тільки органічними красками фарбувати, фарбами, органічними фарбами фарбувати волосся. А краще все-таки після шістнадцятої години тридцяти хвилин і до кінця доби, або перенести на наступний день. Мити волосся можна, сауну не плануємо, а догляд за шкірою, масочки після шістнадцятої години буде супер все. Очищення шкіри та очищення організму не плануємо, рукоділлям займаємося тільки вже після шістнадцятої години. Тісто у нас теж буде без проблем після шістнадцятої години, все по рецепту виходить дуже добре. Прання прибирання плануємо після шістнадцятої години. Можна так спланувати, це субота, що вранці треба десь сходити кудись, щось зробити, а вже оці роботи прання прибирання можна після шістнадцятої години. І на цей день, на суботу, не плануємо ремонтні роботи та провітрювання речей, тому що вже будуть накладатися енергії Козерогу і дуже неприємні аромати, та й якість буде недобра для цих робіт в суботу.
В неділю чистий знак Козеріг. Тут можна стригти волосся, стригти нігті, фарбувати волосся будь-якими фарбами, мити волосся, але сауну не плануємо. Догляд за шкірою прекрасно працюють маски. Очищення шкіри не плануємо, очищення організму екадаші. Далі рукоділля гарно в цей час виходить, тісто у нас норма по рецепту все буде. Ось гарний час буде для, в неділю для того, щоб гарне прання пройшло і прибирання якісне. Але на ремонтні роботи та на провітряння речей не плануємо години цього дня. І залишається в нас двадцять восьмого серпня, коли Козеріг переходить у Водолій о сімнадцятій тридцять три. Але знову ж таки місяць без курсу з чотирнадцятої години сорок дев'ять хвилин. Тому, тому треба до чотирнадцятої години встигнути, якщо необхідно є, необхідність є, постригти волосся, стригти нігті і фарбувати волосся. Мити волосся можна всю добу, сауну не плануємо, от догляд за шкірою, маски до п'ятнадцятої години ефективно будуть. А вже ввечері буде водолій і вони не будуть ефективними, масочки. Очищення шкіри не проводимо, а очищення організму ще є такий е, день, який називається прадош, спосіб очищення організму екадаші і прадош. Оце у нас двадцять восьмого. Два дні, бачите, двадцять сьомого і двадцять восьмого. Рукоділля дуже гарно буде у нас у Козерозі. Е, далі тісто по рецепту все, тут проблем не буде. Прання і прибирання постарайтеся провести до чотирнадцятої години також. Але ремонтні роботи та провітрювання речей не плануємо, хоча ввечері перехід, але енергії Козерогу будуть ще е, працювати майже всю добу, тому що, бачите, о сімнадцятій тридцять два тільки перехід. Тому ці роботи не плануємо.
Що ж, давайте ще поговоримо про здоров'я. Це дуже важливо. Ми повинні знати про, які, про ті органи, які будуть під ударом у ці дні. Отож, двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого це час місяця у Стрільці. А в Стрільці вразливі печінка, тазові кістки, органи малого тазу, стегна, кровоносна та нервова системи. Не можна в цей час проводити операції на печінці та інші порожнинні операції, при яких спостерігаються великі крововтрати, та не можна проводити в цей час ортопедичні операції. В ці дні будуть загострюватися такі хвороби. Будьте готові, може бути проявитися цироз, гепатит, гіпертонія, ішемічна хвороба серця. Також двадцять четвертого, двадцять п'ятого та двадцять шостого серпня небезпечні бактеріальні, вірусні та паразитарні інфекції. Що можна лікувати в цей час? Можна лікувати органи дихання. Якщо будуть у вас Такі хвороби, як ангіни, бронхіти, трахеїти, риніти, гайморити, кон'юнктивіти, дуже гарно лікувати їх в цей час. Гарно лікувати буде мігрені, гіпер- та гіпотонії і щитовидну та вилочкову залози. І можна проводити в цей час сканування різних органів для того, щоб знати стан з цих необхідних органів або систем. Це що стосується стрільця. Як бачите, у нас двадцять шосте тут енергії і стрільця, і козерогу, тому ми будемо наступний знак і двадцять шостого розглядати, тому що будуть працювати енергії двох знаків. Отож, двадцять шостого, двадцять сьомого та двадцять восьмого це знак Козеріг, а в Козерозі вразливі жовчний міхур, скелет, кісткова система, вся кісткова система, великі малі кістки, суглоби, сухожилля і особливо коліна. В цей час в Козерозі двадцять шостого, двадцять сьомого та двадцять восьмого не можна проводити операції на кістках, на колінних суглобах, на кістковому мозоку, не можна видаляти зуби. Будьте дуже уважні, тому що в цей час велика небезпека переломів, не спішіть. Загострюються в Козерозі такі хвороби, як радикуліт, жовчнокам'яна хвороба, міжхребцеві грижі, остеохондроз, артрит та артроз. А ось що можна лікувати в цей час. Можна лікувати дихальні шляхи, діабет, гастрит, гастроентерит, хвороби шлунку, виразку та хвороби дванадцятипалої кишки.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал, ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!